Оце, друзі, справжній абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики, і трава на кожному кроці, і ну, це вам реалії, понял? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді, ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали такі мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус о, отака картина, друзі.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.